Всім привіт із сонячної Вінниччини. У нас сонечко, раночок. Я класично йду на пробіжечку робити свою е, шалену десяточку. А, да, знаю, що в Києві, ну, взагалі в Україні ніч була сьогодні кошмарна. Київ, там мені скидали відео друзі з, з лівого берега, що, що, що правий берег весь в диму. Ну, тут знаєте, що тут, що тут говорити. Всі все розуміють. Слава Богу, у нас на Вінниччині ця ніч була тихенька, у нас прекрасна погода, у нас дозріла черешня, вишня і, скажімо так, ну і від цього, від цього радість. Да, чуєте, що тут курочки, гусочки. А зараз покажу черешеньку. О, дивіться, яка вона смачненька. М-м. Всім добра. А я побіг. А я побіг робити свою. Курки хорошо, бачите, як радіє. <laughs> Поки петух працює, курка радіє. Добре, друзі. Всім добра. Я побіг, давай.